При виборі загальнотехнічних манометрів Д М сто точка один треба враховувати наступні параметри. Е, Даний прилад призначений для виміру тиску води, пару, газів і які будуть неагресивні до латунних сплавів. Що зауважити? Перше, діаметр корпусу сто міліметрів. Матеріал сталь, офарбована в чорний колір. Матеріал штуцеру латунь, а матеріал е, механізму, а саме трибкосекторний, з латуні або мідно-латунних сплавів. Які можуть бути варіанти розташувань штуцера? Як бачите, ось варіант осьовий, ось варіант радіальний. Які можуть бути варіанти різьб? Різьба може бути як метрична М двадцять шагом півтора, так і півдюймова, ще називають трубна. Які варіанти тиску можуть бути? Це діапазон від мінус одного бару до шестисот бар. І, відповідно, клас точності може бути як один і шість, так і один.